Це пошкоджене внаслідок вибуху російської авіабомби приміщення п'ятої школи в Глухові.
Я вже краще там
Працівники п'ятої школи в Глухові прибирають уламки внаслідок влучання російського снаряду.
Спалахнуло у вікні і зникло світло. Потім пролунав дуже гучний вибух. Ми зібрали дітей, сіли в коридорі біля стін і чекали, може, з півгодини сиділи і не знали, що далі робити. Потім почали їхати мимо будинку нашого швидкі, пожежні машини. Дуже перелякалися діти. В кожному класі вибиті вікна, двері. Це просто жах, я не знаю. Це не люди зробили. Люди такого зробити не можуть. Я бажаю їхнім дітям, щоб вони все це відчули на собі.